Всіх обмежено придатних визнають придатними і направлять на фронт. Все, питань по здоров'ю у нього немає, навіть якщо вони є, ну, тим не менш немає. Бере лопату, викидує і каже: пишіть, лопати нема. Костан, я вже задовбався розмовляти про це. Дойну корову. Поки в нього є гроші, ми його тримаємо. Тепер поняття обмежено придатний вже не існує. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, чому з цього моменту військово-лікарські комісії вже не будуть визнавати військових та військовозобов'язаних обмежено придатними. І що буде з тими особами, військовими, військовозобов'язаними, які вже отримали статус обмежено придатних. Так, 21 березня 2024 року Верховна Рада більшістю голосів прийняла закон, яким зобов'язала всіх військових та військовозобов'язаних, які отримали статус обмежено придатний, проходити повторно військово-лікарську комісію. І вже після цього дані особи не будуть однозначно отримувати даний статус, тому що даний статус скасовується. Тобто поняття обмежено придатний до військової служби вже буде виключено згідно даного закону. А вже через неділю даний закон було підписано головою Верховної Ради Стефанчуком, і як тільки даний закон буде підписано президентом, він набуде чинності через 30 днів. І з цього моменту всі військовозобов'язані та військові, які отримали раніше статус обмежено придатний до військової служби, будуть зобов'язані пройти військово-лікарську комісію повторно на протязі 9 місяців з дня набрання чинності цим законом. Тобто з цього моменту залишиться тільки або придатний до військової служби, або непридатний до військової служби. Чи це правильно і доцільно? Давайте розбиратися. Так, на думку заступника міністра оборони Наталії Калмикової, цей закон полегшить життя десяткам тисяч військовим та військовозобов'язаним. Так як нібито багато людей зверталося з питанням щодо обмеження придатних до Міноборони, і воно таким чином ухвалило відповідний закон. Тут, як на мене, це досить неоднозначне рішення. Тут тільки можу вам навести один приклад. В одну з частин МЧС пожежників прийшла перевірка. І перевіряючий достає з автомобіля лопату і каже своєму секретарю: пиши, лопата ржава, тупа, черенок не крашений, загнутий і так далі. Підходить командир цієї пожежної частини, бере лопату, викидує і каже: пишіть, лопати нема. Ну, в даному випадку оце там саме так. Тобто у нас була багато проблем з обмежено придатними. Ну це так, дійсно, тому що людину визнавали обмежено придатним, направляли її на військову службу, в тому числі в зону бойових дій. Але яким чином і як це мало його могли застосовувати, якщо, наприклад, у нього там проблеми з хребтом або іншими питаннями, ну це не було визначено. Не було зазначено, де саме, яким чином ця особа може виконувати свої обов'язки. І траплялося, що, звісно, ці обмежено придатні попадали в зону бойових дій чуть ли не на нуль. І, ну, який там толок від людини, яка вже хвора, пусть і не зовсім, але має певні вади по здоров'ю. Чи зможе він виконувати належним чином свої обов'язки? Ну, звісно, що ні. І, звісно, з цього приводу звертались багато хто, в тому числі до Міноборони. Але вирішити це питання просто убрати поняття обмежено придатний, ну це, як я вже сказав в цьому прикладі. Тобто все, тепер у нас всі придатні і питань більше не буде виникати. Тобто я не погоджуюся, мені не зрозуміла думка заступника Міноборони щодо того, що це полегшить життя багатьом військовослужбовцям та військовозобов'язаним. Яким чином це полегшить? Особа була визнана обмежено придатною. Після ВЛК з вірогідністю 95-9% вона буде визнана придатним. Все, питань по здоров'ю у нього немає. Навіть якщо вони є, ну, тим не менш немає. І це полегшить його життя, на думку Міноборони? Як на мій погляд, то ні. Тобто, що означає це трактування з боку парламенту вимог чинного законодавства щодо визначення осіб придатним чи обмежено придатним до військової служби? Фактично, за трактуванням даного закону, всі обмежено придатні особи мають на протязі 9 місяців пройти повторну ВЛК. Фактично, депутати вирішили таким чином вирішити питання мобілізації. Всіх обмежено придатних визнають придатними і направлять на фронт. Ну, скоріше за все, так і буде. Чи це є належним вирішенням проблеми? Ні. Я вже не раз зазначав, що питання має бути в тому числі щодо мотивації. Чому у росіян, рашистів, досить багато людей, якщо їх можна назвати людьми, йде за їхніми, укладає контракти? Ну, тому що їм обіцяють гроші. Він тільки підписує контракт, йому 5 тисяч доларів. Він в зоні бойових дій, йому платять гроші. Скільки він проживе, як він проживе, це вже інше питання. А у нас що? А у нас військовослужбовцю оклад 20 тисяч гривень. Це 500 доларів. Це при тому, що він фактично виконує дії, в тому числі може і загрозою щодо свого життя, а і однозначно щодо захисту безпеки держави. Як на мене, саме з цього слід починати. Тобто має бути належна оплата. Можливо, та підтримати ту ініціативу, де зазначено, що да, на лінії бойового зіткнення, так званому нулі, мають оплачувати мінімум 200 тисяч гривень. Має бути належна оплата. Має бути дійсно ротація цих осіб. А за рахунок чого буде ротація? Ну, тому що якщо підніметься дохід, то, ну, перепрошую, не кожен зараз може заробляти 150-200 тисяч гривень в місяць. Я спілкуюсь з багатьма військовими і допомагаємо військовим, але кожен з них каже: хлопці, оці 100-120 тисяч, що я отримую, я із них більшу частину витрачаю на пальне, на ремонт техніки військової, не своєї, а навіть на своїх автомобілях їздять в зону бойових дій, на обладнання, на своє забезпечення. А це все має робити держава. Якщо держава буде це робити, і відповідно у людини будуть залишатися гроші, відповідно підніметься і мотивація, і питань з мобілізацією не буде. Можливо, навіть в іноземний легіон почнуть підтягуватися люди, тому що багато хто буде бажати заробити там 200 тисяч гривень в місяць. Тобто за кордоном не кожен заробляє 5 тисяч доларів в місяць. І особливо, якщо є багато людей, які схильні для того, щоб воювати, їм це подобається і так далі. Так треба забезпечувати цих осіб і мотивувати їх, а не хапати будь-кого, осіб, які не бажають або з тих чи інших підстав не можуть виконувати військову службу, але вони потрібні тут безпосередньо в Україні для забезпечення економіки. Де наше переведення економіки на військовий стан? Я вже задовбався розмовляти про це і постійно казати. Нема, зовсім немає підстав. Да, кажуть, що є певні моменти, є нарощування виробництва дронів, але поки це не видно. Трохи було видно, коли ми почали бити по нафтоперегонним та перероблювальним заводам в Росії. Але після того, як США сказали ай-яй-яй, не робіть цього, тому що у нас ціни підуть уверх, ми вже перестали це робити. Ну а як ми можемо виграти, якщо нам по Росії бити не можна, грошей і зброї нам майже дають в обмеженій кількості. Ну, тут треба тільки розраховувати на себе. Складно. Я розумію, що і депутатам складно знайти на це все гроші і так далі. Але перше, почніть боротися належним чином з корупцією, введіть нормальні і працюючі закони, не такі, щоб вони розглядалися роками питання щодо корупційних зв'язків і так далі. Що у нас зараз? Пан Насіров вже в який? В п'ятий раз йому зменшують суму застави. З 500 там мільйонів вже до 65 дійшли, да? Ну, скоро вже випустять взагалі і він уїде. Ну, тобто, я так розумію, як це дойну корову. Поки в нього є гроші, ми його тримаємо, як тільки гроші закінчилися, все, вони перекочували кому треба, до свидання. І багато питань взагалі, як буде виконуватися цей закон, які будуть критерії для визначення осіб непридатними та придатними до військової служби, якщо обмежено придатних приберуть. Вбачається, що з урахуванням цього закону будуть внесені зміни і до наказу Міноборони номер 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу, якою взагалі і керуються всі військово-лікарські комісії. Але цього наразі не зроблено. Багато питань виникає з цього закону. І чи посилить це мобілізаційні заходи та обороноздатність України? Тобто, яким чином хворі люди в зоні бойових дій немотивовані піднімуть обороноздатність України? Мені це не зрозуміло. На що думають депутати і в зв'язку з чим, логіки не піддається це питання. А що буде, якщо певний військовослужбовець і військовозобов'язана особа відмовиться від проходження ВЛК? Наразі це адміністративна або кримінальна відповідальність. Ну, про це я вже знімав відео, і ви можете побачити посилання на дане відео в правому кутку свого екрану. Я там детально розписав, яка саме відповідальність передбачається за відмову від проходження ВЛК. Згідно даного закону, військовослужбовці та військовозобов'язані, які отримали другу та третю групу інвалідності, будуть піддані детальній і повній перевірці, тобто ті, які отримали інвалідність після 24 лютого 2022 року, якщо ця інвалідність не пов'язана з пораненням. Це якраз логічно і зрозуміло. Депутати намагаються вирахувати ухилянтів таким чином. Також постає питання, а якщо після проходження повторного ВЛК військовий чи військовозобов'язаний не погодиться з даним висновком військово-лікарської комісії і буде його оскаржувати? Для цього ж є як адміністративний, так і судовий порядок. Про це я також знімав відео, ви можете побачити його в правому кутку цього екрану і детально ознайомитися з тим, що саме в першу чергу зробити в разі, якщо ви не згодні з висновком ВЛК і бажаєте його оскаржити. Тобто я так розумію, що на протязі 9 місяців, що на військово-лікарській комісії, що на суди буде створено додаткове навантаження стосовно осіб, які будуть оскаржувати висновки ВЛК, які будуть визнавати всіх обмежено придатним придатним до військової служби. І це на фоні того, що Верховна Рада ще на початку лютого 2024 року проголосувала в першому читанні за зміни щодо посилення мобілізації. І до цього законопроекту було внесено вже більш як 4195 правок. Ви розумієте, скільки це правок в один маленький закон щодо посилення мобілізації? Тобто там постійно змінюються підстави відсрочки, підстави надання бронювання і так далі. І що наразі внесено до цього закону, ну, можна робити тільки по тим даним, які маються з висловлювань тих же депутатів. Про це я також знімав відео, і ви можете побачити його на моєму YouTube каналі. Тобто даний закон про виключення поняття обмежено придатний нібито направлений на посилення мобілізаційних заходів, а по факту, я думаю, він призведе до протилежного, так як хворі люди будуть, звісно, немотивованими відправлятися в зону бойових дій. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете звернутися до мене в коментарях під цим відео або поставити питання за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!